шістнадцятого жовтня відбулася сесія Шосткинської міської ради. Розпочалось засідання з інформації про виключення з лав депутатського корпусу зрадника Віктора Калиновського. За даними слідства, з початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році п'ятдесятидев'ятирічний Віктор Калиновський незаконно виїхав до Росії, де нині і проживає. Він був депутатом Шосткинської міської ради, обраним у дві тисячі двадцятому році від забороненої наразі проросійської політпартії О Пе Зе Же. Перебуваючи на території ворога, депутат розпочав активну антиукраїнську діяльність, поширюючи в заборонених соцмережах проросійські наративи. Зокрема, він підписав звернення до президента Росії, в якому закликає захопити та зачистити територію Харківщини, щоб відсунути фронт та захистити Білгородську область Росії від обстрілів.
Шановні депутати, довожу до вашого відома, що третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав законної сили вирок Зарічного районного суду міста Суми, е, який був прийнятий третього вересня двадцять п'ятого року, який ухвалив Калиновського Віктора Григоровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України, та визначити йому покарання за цим законом у виді позбавлення волі на строк десять років з конфіскацією майна. Відповідно до статті п'ять закону про статус депутатів місцевих рад, е, повноваження його припинились і офіцій-, офіційними документами це передбачено без прийняття рішення відповідної ради.
Також депутати проголосували за виділення земельної ділянки у селі Собичеве. Там планують побудувати модульне містечко для переселенців. Планується звести тридцять будиночків. Були внесені зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на цей рік. За інформацією начальниці управління фінансів Ольги Галушко, півтора мільйони гривень направлять на потреби водоканалу. Це нагальна потреба, пояснив міський голова Микола Нога.
Мається на увазі, щоб розуміли, у нас зупинилися е, подкачки, е, п'ятий етаж і далі води нема. Подкачки зупинились, там нема захисту. Будемо давати кошти, щоб він купив і щоб у дев'ятиетажних е, окремих будинках, де подкачки третього рівня і чотирнадцятиетажки, могла подаватись вода.
Крім того, обговорили складнощі у навчанні дітей громади через відсутність світла.
Виникла напруга, що вчителі дають дітям задачу, а діти не можуть її виконувати, тому що немає електроенергії. І виявилося, що багато дітей нема накопичувачів енергії, павербанків, просто їх нема. А, а дві години світла, коли ж уроки вчити? І це напруга, я чую, вона в місті в багатьох родинах.
Міський голова запропонував виділити галузі освіти півтора мільйони гривень на придбання енергетичних гаджетів, павербанків тощо, аби полегшити учням виконання домашнього завдання.